Завжди, по неділях ми на нашому каналі Кабалістичної академії Бней Барух. Ми транслюємо одночасно в Facebook, Instagram, YouTube. Я дуже радий вас вітати. Сьогодні у нас цікава тема. Знову, якщо хтось не почув, одночасно у нас запускаються декілька трансляцій. Мене звуть Влад Голідо. Я викладач кабали в платформі, великій освітній платформі Бней Барух Академія Кабали, Академія Кабали українською. Ми представлені майже у всіх країнах, майже всі мови ми охоплюємо. Ми викладаємо кабалу по автентичним першоджерелам. І цей канал, який ви зараз бачите, і цей ефір, він, в принципі, направлений на, на те, щоб популярною мовою пояснити вам основні концепції кабали, погляди кабали на ті чи інші питання. І е, сьогодні у нас теж цікава тема, про яку я хотів би поговорити з вами, поспілкуватись. Я сподіваюся на активну участь, я сподіваюся на питання, на, ну, можливо, навіть критику. Бо сьогодні ми будемо з вами говорити про суспільство, про гармонію в суспільстві, про різні утопії, про соціальні моделі. Така тема, вона мені цікава, я розкажу чому через декілька хвилин, а ви поки напишіть, як ви себе почуваєте, як пройшов ваш тиждень. Тиждень був непростий у всіх, зараз відключення електрики, теплопостачання, останнім часом через ці обстріли. Будь ласка, напишіть, як взагалі ви себе почуваєте, як пройшов ваш тиждень, що нового ви розкрили для себе, чи допомагають наші ресурси, наш, наші канали вам, можливо, відповісти на ті питання, які ставить перед вами життя. Зараз я подивлюсь, що відбувається у нас на наших, на наших платформах, інших поки коментарів немає. Facebook, YouTube. Напишіть, як ви мене чуєте, чи все добре, чи нормальне зображення, нормальний звук.
А поки ви пишете, я небольшу таку невелику підводку зроблю. В принципі, тема соціального устрою мене дуже цікавить давно. Не тільки як викладача кабали, як кабаліста, але й як архітектора. Я вам розказав вже, що я за своєю професією, за своєю роботою, спеціальністю, я архітектор. І мене завжди цікавили моделі ідеальних міст. Тобто, як люди вбачали собі, як вони представляли собі ось те, яким чином повинні бути влаштовані ідеальні міста. І я вивчав цю тематику ось ідеальних міст, міст утопій, саме тому, що мені була цікава тема саме ідеального суспільства. Ну і там було дуже багато експериментів. Ми а, з вами про це поговоримо. Чому я цю тему сьогодні піднімаю? Бо ну, ми бачимо всі, в якому стані знаходиться сьогодні світ, і світ, на мій погляд, сьогодні знаходиться в кризі, ну там багато криз. Це системна криза, про яку мій вчитель Міхаель Лайтман говорить вже двадцять п'ять років. А, крім безпекової кризи, крім економічної кризи величезної, яка насувається, є величезна проектна криза, криза проекту суспільства, проекту спільнобуття, проекту того, яким повинен бути влаштований світ. Бо ми бачимо, що всі е, сучасні моделі, вони вже перестають працювати саме як моделі, бо, бо це в кінці кінців впливає на всі аспекти нашого спільного буття, е, нашої взаємодії між країнами, між суспільствами. Тобто ми бачимо, що ось той проект глобального світу, в якому ми всі жили, західний проект, він починає зустрічати величезні проблеми всередині. Ми бачимо, як великі країни, такі як Сполучені Штати, намагаються підставити під сумнів попередні моделі. Ну, я вже не кажу про різні опозиційні до західного світу проекти, там, як, які ми всі бачимо і знаємо з вами. Тобто сьогодні є криза того, як люди взагалі бачать своє спільне е, буття на наступні роки, на наступні століття. У Кабали є е, досить конкретна модель, е, яку Бааль Сулам описав в своїх статтях. Він, ви знаєте, що наша школа, вона працює по методиці Бааль Сулама, вона працює за його працями. І ось Бааль Сулам, крім тих е, серйозних кабалістичних праць, які він залишив нам, е, таких наукових, такі як вчення десяти сферот, введення в науку кабала, він написав дуже багато таких широких статей для широкого загалу, таких як, наприклад, світ у, мир у світі, там, де він пояснює саме ось основні принципи суспільства майбутнього. В нього є величезна стаття, яка так і називається «Останнє покоління», де він описує, як буде виглядати світ останнього покоління перед виправленням, адже ми вивчаємо в кабалі, що взагалі світ рухається за програмою. Це тільки нам здається, що світ якимось чином розвивається хаотично, а він рухається за програмою, шляхом проблем, шляхом болю, шляхом страждань, але тим не менше він рухається у заданому напрямку, заданому ким програмою. Ця програма називається Творцем. Ми якраз в кабалі вивчаємо цю програму і яким чином ми її можемо зрозуміти, яким чином ми можемо себе адаптувати під неї максимально, щоб сприймати всі еволюційні зміни максимально позитивно. Тож сьогодні ми з вами говоримо про е, гармонію в суспільстві та про моделі, е, про моделі е, суспільства. Напишіть, будь ласка, як ви мене чуєте, як ви мене бачите. Мені цікаво, чи у вас все добре, чи дійсно ви нормально сприймаєте наш матеріал. Я поки що не бачу. Я поки що не бачу коментарів з, з Фейсбуку та Ютубу. Я бачу, що є у нас глядачі в Інстаграм, але я, на жаль, не бачу ніяких коментарів. Ну добре, друзі, тоді я починаю. Можете м, поки поділитися а, там, враженнями від а, тижня, який у вас пройшов. Тож, сьогодні ми говоримо про, про гармонію в суспільстві. І, як я вже і сказав, ми, напевно, всі бачимо, що світ змінюється. І ось, якби незрозуміло, куди, куди він буде йти, куди він буде, цей світ розвиватися, яким чином ми можемо знайти своє місце в ньому. Насправді людство шукало ось ці моделі Весь час. Тобто, якщо ми подивимось на уявлення людей попередніх епох, ми можемо побачити досить багато таких різних моделей. І людство інтуїтивно відчувало, що гармонія потрібна, що роз'єднаність болісна, що конфлікти руйнівні, тобто всі це прекрасно розуміли. І тому знову і знову завжди з'являлися якісь проекти такого ідеального суспільства. Але кожен з цих проєктів так чи інакше постійно робив одну і ту саму помилку. Зараз поговоримо, яка це була помилка. А всі ці проекти від, від часів античності до там, Ренесансу і до сучасних моделей, вони, в принципі, всі намагалися змінити зовнішній устрій, не змінюючи внутрішню природу людини. Тобто завжди акцент був на те, що давайте ось якось по-інакшому організуємо наш побут, так, там, нашу економіку, взаємозв'язок між різними а, верствами населення. Ось тут цих заберемо, цим передамо. Чи якось так і по-інакшому зробимо. Тобто, а, іншими словами, завжди був фокус саме на зовнішньому устрої. А Кабала каже прямо і дуже конкретно, що причиною взагалі всього розбиття, всіх криз, всіх проблем, які е, мають люди е, в своєму матеріальному житті, в нестачі е, матеріальних ресурсів, в бідності, в війнах, в кризах, в епідеміях, у всьому цьому винна природа людини, яка називається его. <clears throat> Ось цю природу вивчає кабала. Вона нам каже, що его людини росте, воно росте програмно. Так запрограмовано системою, що его людини постійно росте, воно стає більш жорстким, воно стає більш безпринципним, воно стає більш а, а, таким а, жорстоким. Так? І будь-яка система, яка ігнорує цей принцип і фокусується тільки на зовнішніх якихось а, формах, на зовнішніх засобах, вона приречена, ця система. Вона не може існувати, бо вона ігнорує основу, вона ігнорує природу. І ми бачимо, що всі ці соціальні утопії, всі ці намагання щось змінити, вони приводять ще до більшого хаосу і до більших проблем. Ми зараз виберемо ось цього політика, він нам а, зміниться. У нас ось буде якась там швидкі якісь прийме рішення, змінить там одних чиновників на інших, і все буде гарно. Але насправді ми бачимо, що приходять інші люди, ще більше корупціонери, приходять люди такі ж самі, як і були попередні, а може і гірші, і ми не бачимо зміни ситуації. Тобто, в чому ж може бути ситуація? Яким чином ми можемо, в принципі, вплинути на, на суспільство, на зміни в суспільстві? Давайте поговоримо про різні приклади, там різні намагання, різні проекти. І далі ми з вами поговоримо, яким чином все ж таки можна вплинути на суспільство. Тобто, за, так, спойлер невеличкий, що на суспільство можна вплинути тільки через природу людини, через а, зміни всередині людини, через виховання, через зміну а, користувача, тобто мене особисто, вас, всіх нас зсередини. Тобто, якщо будемо змінюватись ми, буде змінюватись все навколо, будуть змінюватись обставини, будуть змінюватись соціальні системи. І е, тільки таким чином ми можемо дійсно вплинути на, на позитивний сценарій, який нас, безумовно, чекає, якщо ми будемо докладати необхідних зусиль. Тож давайте пройдемось невеличкий такий екскурс. Тобто у нас, ми пам'ятаємо, напевно, хтось знає, була така концепція Томаса Мора, англійського письменника, «Утопія», так, де він описує ось цю, це місто, прекрасне місто з соціальною рівністю, з, з, з розумними законами. А, і начебто ось це все само по собі якимось чином робить людей, користувачів цієї системи, добрими. Але его і природа людини не усвідомлена як головна проблема, і його, це его, намагаються обмежити формою. Тобто, наприклад, ось якщо ми всіх помістимо в якісь там рамки спільної власності чи якихось там законів, то все буде гаразд. А насправді нічого гаразд не буде, бо ніякі закони, вони насправді не можуть виправити его, вони можуть його на якийсь час обмежити, але его завжди буде шукати вихід, воно завжди буде шукати якісь інші шляхи, корупційні, інші, інші. Тобто завжди его буде перемагати. І так чи інакше, і ті люди, які ставляться як ну, хранителі цих законів, вони теж є користувачами, і вони теж мають его всередині, і вони так чи інакше стають е, такою ж частиною суспільства, невиправленою з цими ж самими проблемами, як і, і всі інші люди, яких вони мають контролювати. Ми знаємо Томазо Кампанелла, такий філософ був католицький в Італії в епохі Відродження, з його проектом «Місто Сонця». Він, до речі, як і багато діячів Ренесансу італійського, вивчав кабалу і був знайомий з ідеями. Звичайно, вони не мали доступу до справжніх вчителів, мали якісь там переклади, напевно, книги Зоар, деяких інших кабалістичних творів, але ну, вони були вражені системністю і науковим підходом кабали. І ось він написав ось цю концепцію «Місто Сонця», де також, в принципі, ми говоримо про якусь зовнішню форму, тобто там деяка, деякі соціальні рамки забирають приватну власність, навіть забирають сім'ю людини, забирають особистий простір, а, ну і начебто хочуть створити ось такий, а, ну, такий рай на землі, таку концепцію ідеального суспільства. Але а, завжди, якщо ми намагаємось навести зовнішній порядок без внутрішніх змін, то ми завжди маємо внутрішній опір. І завжди маємо, в принципі, те, що така концепція, вона обов'язково буде приречена, і вона не зможе, не може бути реалізована. Так само, як і пізніше, в дев'ятнадцятому столітті, а, такий був Фур'є, французький, а, французький філософ, який намагався також зробити такі проекти а, ідеальних а, з такого спільного буття, таких комун навіть, які потім були багато в чому використані радянським проектом. Але ми бачимо, що в дев'ятнадцятому столітті а, а, і потім з приходом а, Карла Маркса, а, з ідеями а, саме економічного устрою, вони теж приречені саме за причини природи людини. Тобто, як би ви не намагалися створити зовнішні обставини, не... Бааль Сулам, до речі, приводить такий приклад про те, про, він це описує як такий спор між ребе та монахом про природу, яку чи можна змінити, чи не можна змінити. І ось в його прикладі, в прикладі Бааль Сулама, він каже, що ось монах намагався довести ребе, що все ж таки можна вплинути на природу, і давай, каже, я буду зараз тренувати котів, і натреную котів таким чином, що вони будуть працювати офіціантами. Ну і він там взяв і багато часу витратив на те, щоб витратив на те, щоб тренувати котів, і привів цих котів, показав Ребе, значить, ось дивись, яка ситуація. І е, Ребе каже, окей, достає там шкатулочку, оттуда е, миша вискакує, побіжала, і всі ці коти, офіціанти, які там обслуговували, вони побросали всі свої ці фартухи, підноси і побіжали за цією мишею. Такий а, приклад саме того, що природа, вона не може бути просто так якось обмежена. А, ми говоримо про те, що а, а, необхідно вплинути на кореневу систему в людині, яка називається его людини. І ось саме, якщо ми зможемо впливати на его, ми зможемо впливати на систему. Ідеальні системи, пишуть в Ютубі, не ідеальні за своєю природою, бо вона зупинила свій розвиток, ставши типу довершеним. Ось такий коментар. Треба змінювати свідомість, пише ще у нас один коментар. Свідомість людини. Тільки через таку зміну можна очікувати інші дії, але спочатку треба стати адекватним ситуації. Якщо тобі плюють в лице, не потрібно говорити, що це Божа роса. Ну, я з цим, в принципі, погоджуюсь. Творець – це свідомість джерела, яка діє через любов. Ну, такі дуже цікаві коментарі. А, так, у нас, давайте подивимося, що у нас в Інстаграмі. Чи є, а, так, ось у нас ваші колеги з іншої гілки кабали сказали, що бачення палаців Божих досягається медитацією. Як вважаєте ви? Питання. Ну, у нас немає ніякої медитації в нашій школі. Ми вивчаємо автентичні кабалістичні джерела. Це Бааль Сулам, Рабаш, Рабі Шимон бар Йохай, книга Зоар, Арі. Там немає ніяких медитацій. Вся наша школа, вона будується на академічному викладанні кабали. Тобто саме через вивчення автентичних джерел ви залучаєте на себе вище світло, яке називається в кабалі Ор Макіф, світло, яке повертає до джерела, і ось саме таким чином ви змінюєте, впливаєте на свою природу, змінюєте свою свідомість. Саме в цьому є запорука змін. А медитації у нас як такових в кабалі немає. Ну, і я не знаю, щоб вони насправді були колись у інших кабалістів. Насправді, тих, що ми знаємо по історії, вони не практикували медитацію. Медитація – це взагалі практика східна, практика більше з світу буддизму, індуїзму, але до кабали воно, в принципі, не має відношення.
А, так, давайте ми будемо продовжувати. Я вам дякую за коментарі. А, що я хотів би ще вам сказати? Тобто, після ось всіх цих а, утопій, так, ми бачили з вами і радянський проєкт, і багато хто а, навіть жив за тих часів, що ідеї, які там покладалися, вони теж були утопічні ідеї рівності, але вони не можливі до реалізації, бо кожен раз, коли ти хочеш створити спільне благо, ти е, приходиш до тиранії, ти приходиш до обмеження свобод, а, бо а, чи люди розвиваються природньо, що називається ринковою економікою, як ринково природньо розвивається его людини і воно росте, так само, як і природньо росте світові, світові ринку, чи якщо ти хочеш їх обмежити, це его, так чи інакше, тобі потрібно створити систему тоталітаризму, бо его ніколи не погодиться на обмеження. Тому, е, як, які ми б ліві, лівацькі ідеї не були е, радужними, як, якими б вони не були е, добрими, начебто, так, підкреслюю, в, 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 якби в задумці, вони обов'язково завжди приходять до тоталітаризму, до а, поневолення людини, бо неможливо людей в рамки поставити, бо у людей постійно розвивається, росте его. Тож, який тут є вихід? Ми бачимо, що так, я дуже швидко пройшовся, ми, що всі утопії, вони показали, це були етапи усвідомлення. Тобто людство мало пройти через ці кроки, щоб побачити, що без внутрішньої трансформації жодна зовнішня модель не працює. Те ж саме ми бачимо сьогодні у світі. Глобальна взаємозалежність, але повна внутрішня дезорієнтація, повна внутрішня роз'єднаність. Що таке кабалістична модель і чим вона відрізняється? Вона каже, кабала, що, по-перше, конфлікти будуть, протилежності зростатимуть, насправді. Его розкриватиметься все більше і більше, ще сильніше, тому що це програма, як я вже сказав, і ми вивчаємо цю програму детально. А вона додає, що гармонія можлива, але не замість протилежності, а над ними. Це ось дуже важливий такий елемент. Тобто не шляхом придушення, заборон якоїсь ідеології, а шляхом, це називається екран, побудова екран, екрану, роботи з наміром та підйомом над его. Тобто це ось ключовий такий переломний момент. Тобто всі попередні, ну всі ось утопії, про які ми говорили, вони намагалися зробити людей однаковими.
А кабала, вона каже, що людям треба навчитися з'єднуватись, залишаючись різними, залишаючись унікальними. І тут ось основна проблема, яким чином? Тобто не відміняючи его людини, не відміняючи я людини, піднятися над ним. Ось цей побудову третього стану, додаткового еволюційного стану, і є якраз основа методики кабали. Це якраз є побудовою екрану, те, що ми вивчаємо на нашому курсі. Тобто его – це не ворог, треба зрозуміти, яке ось росте постійно, яке спричиняє цей конфлікт, це, це розбиття в світі, так? Це насправді матеріал. І розкол, який ми бачимо сьогодні в світі, це насправді симптом росту его, яке хоче нас перевести на наступний еволюційний рівень. Ми поки що цього не розуміємо, тому входимо в це через конфлікт, через проблему. А війни і кризи – це насправді відсутність механізму, дієвого механізму підйому над цим его в рамках глобального нашого суспільства. Попередні всі утопії, які були, це були спроби вирішити проблему не з того рівня. Вони всі пробували вирішити проблему в тому рівні, в якому вона знаходиться. Тобто тільки там, де у нас ось є робота з бажанням, практика підйому над ним, це ми практично в кабалі вивчаємо через, через нашу роботу, через висновок, який ми отримуємо через взаємозв'язок, через вивчення автентичних першоджерел кабалістичних. Ми таким чином навчаємось працювати. Тож, загальна гармонія, вона можлива, але не як утопія, а як навичка, як робота, яку людина може набути, набути через вивчення себе, своєї природи та через персональну трансформацію до трансформації соціальної. Ось таким чином я би хотів сьогодні а, обозначити цю тему. Зараз почитаю ще, які я так маю багато ваших друкованих книг, до речі, дякую дуже. До третього століття були у кабалі медитації. Не було до третього століття в кабалі медитації. Чи я не знаю, про яку кабалу ви кажете. Насправді в третьому столітті не було навіть такої назви, як кабала. Вона... Кабала – це назва методики вже пізня, це вже з середньовіччя вона з'явилася. А третє століття – це е, фактично ось час е, після розбиття, після розбиття другого храму, е, це початок вигнання вже народу Ізраїля з країни Ізраїля. І, в принципі, медитації як такових в класичному розумінні, в класичному розумінні медитації їх не було тоді.
Друзі, я зараз подивлюсь, які ще у нас є коментарі в Ютубі чи в Творець, свідомість джерела, яка діє через любов. Треба змінювати свідомість, кажуть нам, людини. Тільки через таку зміну можна очікувати інші дії. Але спочатку треба стати адекватними ситуації. А, ну це я вже читав. Так, зараз ще подивимося, що у нас тут є. А як... Так, все у нас всередині ми є все і все є нами. Люди не рівні з народження по своїм врожденним здібностям. Ну, я з цим згоден. Ідеальні системи не ідеальні за своєю природою, бо вона зупинила свій розвиток стапу типу довершеним. Ну, це я вже теж читав. Так, як... Е... Ну, добре, друзі, я буду вже закінчувати. Я, як я казав, не хочу виходити за півгодини наш формат. Ось, тому я вам дякую за ефір. Пишіть, до речі, ваші пропозиції, які вам подобаються. Будемо з вами їх розбирати. Теми, теми, які вам подобаються. Все. Я вам дуже дякую за участь. До побачення.